Доброго дня! Вітання вам, шановні глядачі із нашого студіо. Бажаємо вам залишатися біля своїх екранів наступних півгодини. Насамперед послухайте актуальності. У школах у Сербії, крім сербської, навчання проходить на тринадцяти мовах національних меншин. У Воєводині у п'ятьох общинах українська мова вивчається як факультативний предмет, а це Сремська Митровиця, Інджія, Новий Сад, Кула і Вербас. двадцятого-двадцять другого вересня у Вербасі відбудеться фестиваль народних традицій Воєводини. У цьому фестивалі участь беруть два українських товариства, а це Коломийка із Сремської Митровиці і товариство імені Івана Сенюка із Кули. Сремська Митровиця у своєму товаристві представить традиції українського весілля, а у цьому участь беруть всі члени товариства. Дружтво імені Івана Сенюка участь бере танцювальний ансамбль «Струни серця», мішана вокальна група і Ярослав Кулеба із сопілкою. Щодо мережі маршрутів, то знято обмеження щодо пунктів призначення на територіях України і Польщі, Угорщини та Молдавії. Забезпечено можливість для збільшення кількості рейсів та тиждень при здійсненні польотів між Україною та Швейцарією, Австрією, Польщею, Угорщиною. Також у першому півріччі дві тисячі тринадцятого року знято обмеження щодо кількості призначення авіаперевозників пунктів призначення на території України та Італії і забезпечено можливість для збільшення кількості рейсів на тиждень. Кабінет міністрів України затвердив відповідний технічний регламент. Це було обумовлено необхідністю приведення технічного регламенту у безпеці іграшок у відповідність до директиви Європейського парламенту та Ради. Розробкою документу займалося Міністерство економічного розвитку і торгівлі України. Технічний регламент – документ, що містить вимоги до якості продукції. Таким чином держава страхує свій внутрішній ринок від неякісної продукції, а відповідно і захищає українського споживача. Офіційна церемонія закриття навчання Rapid Trident дві тисячі тринадцять відбулася Урочистістю обстановці під звуки гімну України та Сполучених Штатів Америки були спущені прапори обох країн. Цього року у навчанні Rapid Trident дві тисячі тринадцять брали участь понад тисячу триста військовослужбовців з шістнадцяти країн, зокрема України, Сполучених Штатів Америки, Румунії, Канади, Болгарії, Швеції, Грузії, Азербайджану, Республіки Молдавії, Сербії, Польщі, Норвегії, Великобританії, Вірменії, Данії та Німеччини. двадцять четвертого серпня Україна відзначила свою двадцять другу річницю незалежності. Уже двадцять два роки для України і її громадян, де б вони не знаходилися, в Україні чи у діаспорі, це свято відзначається. А про Україну, її плани, успіхи, майбутність, куди вона сьогодні йде, ми завжди говоримо. І на цей раз ми підготували розмову, а зустрілися у посольстві України з Олександром Кириченком, тимчасовим повіреним у справах Посольства України у Сербії. Незалежність України – це свято волі та свободи вибору. Це велика подія. Напередодні цього дня, завітавши у посольство України, ми постаралися довідатися про неабияку і побільш цікаву інформацію про те, куди сьогодні йде Україна і наскільки вона розвивається, яка роль української діаспори і співпраця Сербії і України. Дізнатися трохи більше від посольства України, яке і представляє Україну у Республіці Сербії. А це все каже нам пан Кириченко. Пане Кириченко, двадцять четвертого серпня – День Незалежності України. Наскільки Україна змінилася від того дня до сьогодні?
Бачимо, що за двадцять два роки нашої незалежності дійсно Україна постала як впливова європейська держава, міцно звелася на ноги в усіх галузях, чи то політика, чи то економіка, чи то культурно-гуманітарна сфера, чи будь-які інші. Я б сказав би, що незалежність не виникла на пустому місці. Вона була обумовлена історично. І мрія, яка багатьма поколіннями найкращих синів і дочок України омріяна в віках, була реалізована спочатку як декларація про державний суверенітет України, потім відбулися відомі події в Москві, коли Незаконні сили намагалися захопити державну владу, і Україна, в зв'язку з тим, що постала реальна загроза для її народу, проголосила двадцять четвертого серпня повну державну незалежність, ухваливши відповідну декларацію, яка була підтримана більшістю депутатів тогочасного складу Верховної Ради України, а після того абсолютною більшістю народ першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року на всеукраїнському референдумі підтримав ту декларацію, яку проголосила Верховна Рада. Дійсно, Україна на сьогодні є впливовим чинником і міжнародної спільноти. Як ви знаєте, ми зараз головуємо в організації співробітництва безпеки в Європі. Перед цим ми головували в організації Чорноморського економічного співробітництва. І таких прикладів можна наводити безліч. Але головне те, що е, Україна просувається шляхом економічних реформ і впевнено е, підвищує добробут власного народу для того, щоб ще більше підтримка суспільна, яка на сьогодні абсолютна в українському суспільстві щодо здобутків незалежності України, більш поглиблювалася, розширювалася і давала людям впевненість у завтрашньому дні.
Наскільки важливо співпрацювати з діаспорою і яка роль української діаспори, Посольства України, і яке то значення має щодо України?
Ну, безумовно, ми дивимося на українську діаспору за кордоном і, зокрема, тут, на теренах нашої дружньої країни Республіки Сербія, як дуже важливий чинник, тобто своєрідний міст, який поєднує наші два братніх народи, український і сербський. І цей міст слугує подальшому поглибленню наших двосторонніх відносин в усіх сферах. Безумовно, що е, історична, духовна, культурна, мовна, етнічна близькість сербів і українців, а українська діаспора всіляко сприяє тут на теренах Укра... Сербії і всіляко поглиблює цю близькість нашу, як надійна сполучна ланка, відіграє дуже значну роль. І це визнається нашим державним керівництвом на найвищому рівні. І я б хотів би привернути увагу, що оновлена програма зв'язків із закордонним українством Зокрема, передбачає, що кілька проєктів присвячені і діаспорі в Республіці Сербія. І ми зараз перебуваємо в постійних контактах з Національною радою української національної меншини для того, щоб реалізувати на практиці ці проекти, щодо яких передбачено державне фінансування. Безумовно, що європейська інтеграція – це не тільки стратегічний вибір зовнішньополітичний державного керівництва України, а це є цивілізаційний вибір українського народу. Зараз Україна перебуває на порозі надзвичайно важливої події, пов'язаної з проведенням в листопаді поточного року саміту країн Східного партнерства, до складу яких входить і Україна. І цей саміт, який відбуватиметься в Вільнюсі, має ознаменувати підписання Україною угоди про асоціацію з Європейським Союзом, складовою частиною якої буде і угода про створення зони вільної торгівлі між Україною і Є С. Я не можу давати якихось прогнозів, коли Україна постане повноправним членом Європейського Союзу, але в мене немає жодних сумнівів, що колись такий день обов'язково настане, а після підписання цієї угоди, її ратифікації парламентами України і всіх держав Європейського Союзу, ми сподіваємося, що шлях України в Європу вже стане незворотнім.
Які досягнення у відносинах щодо посольства України і українська громада на цих просторах?
Ну, бачите, посольство є підрозділом Міністерства закордонних справ України і діє в межах чітко визначених міністерством повноважень. Звичайно, що наші двері для наших шановних діаспорян завжди відкриті. З жодних питань ми ніколи нікому не відмовляли і намагалися якомога більше допомогти. Ми маємо дуже тісну співпрацю з керівництвом Національної ради Української національної меншини Сербії, з Національною радою Русинської національної меншини Сербії, так само і з Союзом русинів-українців Сербії як громадською організацією. І всі ініціативи, які має діаспора тут у Сербії, ми намагаємося надати якомога більшу, якомога ширшу підтримку. Так само і звертаємося до діаспори, коли потрібно підтримати ініціативи нашого державного керівництва, ну, в межах, звичайно, її можливості і повноважень.
Співпраця Сербії і України в нас все краще і краще. До якого рівня сьогодні вона дійшла, як ви думаєте?
За цей рік відбулися надзвичайно важливі події в історії наших українсько-сербських відносин. На початку червня поточного року вперше в історії президент України Віктор Янукович відвідав Республіку Сербія з офіційним візитом. У складі цієї делегації були численні представники уряду України, у присутності президентів були підписані численні міжурядові і міжвідомчі угоди про співпрацю в різних сферах. Президенти підписали спільну заяву, в якій виклали дружній характер наших відносин і незмінність стратегічного курсу обох наших дружніх країн на європейську інтеграцію. Тобто ми маємо всі передумови для того, щоб і надалі розширювати, поглиблювати, зміцнювати наші відносини в усіх без виключення сферах. У нас немає жодних проблемних питань. Ми відкриті до співпраці, і лише наша політична воля, економічна спроможність здатні забезпечити позитивний поступ в цих відносинах. Ми надзвичайно шануємо і вдячні Сербії за те, що нещодавнє відзначення в Україні тисяча двадцятип'ятиліття хрещення Київської Русі, яке відбувалося в Києві, це наше загальнослов'янське свято, Сербія була знову ж таки представлена на найвищому рівні. Президент Сербії Ніколіч відвідав Україну з робочим візитом для того, щоб взяти участь в цих урочистостях. Це ще раз підкреслило близький, дружній і дуже такий, знаєте, тісний характер наших відносин. Говорити про успіхи наших двосторонніх відносин за останні роки, як на мою думку, найважливішим з них було скасування від початку минулого року візового режиму для сербських громадян, які в'їжджають в Україну, і так само для українських громадян, які в'їжджають до Сербії. Звичайно, що це питання було дуже важливим для вирішення, і зараз наші міжлюдські, гуманітарні і всілякі інші контакти розвиваються набагато активніше, і для цього була знята одна з дуже суттєвих перешкод. Іншим завданням, яке на найближчу перспективу так само, як на мою думку, є дуже важливим, це підписання угоди про вільну торгівлю між Україною і Республікою Сербія. Переговори щодо чого зараз перебувають в активній фазі, і ми дуже сподіваємося, що найближчим часом нам вдасться успішно завершити цей процес.
В цьому випадку всі наші економічні відносини на рівні або простих бізнесменів, або великих транснаціональних корпорацій будуть значно активізовані, поглиблені, розширені, тому що перешкоди, які існують на шляху нашої двосторонньої торгівлі, конкурентоздатності сербських товарів на українському ринку або українських товарів на сербському ринку, в своїй більшості будуть подолані. Так само Україна з підписанням цієї угоди підпише з Сербією протокол про вступ Республіки Сербія до Світової організації торгівлі і таким чином підтримає сербську сторону на цьому шляху, зробивши такий дуже важливий крок.
Було багато про що поговорити та й передати вам, шановні українці, що Україну потрібно шанувати, берегти її мову, звичаї і культуру, і все те, що у ній є. Повна незалежність української держави стала фактом, а це значна подія і частина нашої заслуги тут є. А наше завдання – все це благо берегти і сприяти збереженню, розвитку країни України. На календарі місяць вересень і шкільний заклад почав свою роботу. Почалося навчання у всіх шкільних закладах, шкільний новий рік. Ми про навчання української мови у нас дещо готуємо на наступний раз, а ось відвідавши Бучач, що в Україні, дещо про їхній навчальний заклад. Бучацький коледж Подільського державного аграрно-технічного університету акредитовано за статусом вищого закладу освіти першого рівня акредитації. Має спеціальності виробництво і переробка продукції рослинництва, землеупорядкування, ветеринарна медицина, виробництво і переробка продукції тваринництва, правознавство, бухгалтерський облік, організація виробництва. На даний час у коледжі навчається у шістсот вісімдесят шість студентів на денній формі навчання і двісті тридцять на заочній. Діяльність навчального закладу забезпечують одинадцять циклових комісій, в які входять сто одинадцять викладачів. Підписка запускає програму. Збережімо наш суспільний громадський інформаційний заклад Воєводини. Бучацький коледж Подільського державного аграрно-технічного університету, що у Україні, у місті Бучач, один із найстаріших навчальних закладів, каже директор коледжу. Коледж має два навчальні корпуси, студентську їдальню, гуртожиток, власну котельню. І все це компактно розташовано у студентському містечку на окраїні старовинного Бучача.
Коледж наш є коледжем Подільського державного технічного університету.
Ми маємо спеціальності як аграрного, так і неаграрного характеру. Це такі спеціальності аграрного напрямку, як технологія виробництва і переробки продукції рослинництва, технологія виробництва переробки продукції тваринництва, ветеринарна медицина. Ветеринарну медицину в нашому краї більше не готує ніхто. Також ми маємо землевпорядкування, яке теж ніхто не готує, і маємо бухгалтерський облік, менеджмент, фахівець організації управління, така спеціальність, і правознавство. На даний момент ми маємо близько вісімсот студентів стаціонару, близько двохсот заочників на молодшого спеціаліста, і також у нас є реальна можливість, оскільки ми є в університеті, ми маємо ще близько ста вісімдесяти студентів, які закінчують рівень бакалавра, і десь близько сорока студентів, які цього року випускаються як спеціалісти до вищої освіти і отримують диплом Подільського університету.
Чи у вас навчаються, може, із інших країн студенти?
Ну, на даний момент студентів із іноземців поки що немає, але якщо є така буде пропозиція, буде така потреба, то ми готові в цьому напрямку працювати. Я думаю, що студенти будуть. Ми забезпечимо відповідними як умовами проживання, як умовами навчання, для того, щоб все-таки дати фахівця і мати якийсь рівень.
Чи маєте якусь співпрацю з іншими країнами як коледж?
Маємо. Маємо співпрацю з декількома навчальними закладами. Найбільше це є співпраця із багаторічна співпраця із закладом удосконалення заводового в Польщі, а ну, найбільше це ми контактуємо з З Д З в Кільцях. Наша робота вже йде і трива, протягом тривалого часу, ну, десь близько, напевно, семи років. Зустрічаємося дуже часто в напрямку, вона носить як навчальний характер, так просвітницький характер і культурний характер. Маємо можливість приймати участь в європейських програмах, так скажемо, буквально дві неділі тому приїхали наші студенти, і ми приїхали також з ними, отримали грант європейський «Молодь в дії», така є «Молодь в діланню», європейська програма, де ми описували і спілкувалися національні традиції в танцях. Там були іспанці, українці і поляки. Крім цього, працюємо з, з навчальним закладом, таким коледжем в Честе біля Валенсії. Маємо з ним договір. І маємо заключений договір також по роботі в Каркасоне, там навчальний заклад Франції. От, ну, є такі перспективи, буквально вже на жовтень місяць є запрошення колективів художньої самодіяльності на святкування сімдесятиріччя закладів З Д З в Польщі. Ну, навіть маємо відзнаки польського характеру, маємо нагороди.
Ясно.
Минулого року мене і заступника було нагороджено золотою відзнакою за заслуги перед З Д З Польщі.
Вам відомо за Сербію, яка складає теж українську діаспору, і що там є досить українців чи
Ну, мені, я сам історик, тому ситуацію із Сербією я знаю. І знаю також, що Сербія і Україна, скажімо так, завжди була другом Сербії. Так було завжди. Які би часи не наступали, і тяжкі, чи для українців, чи для сербів, завжди ніколи не було такого, щоб, скажімо, чи навіть уряд, чи народ України вів якусь мову не на підтримку Сербії. Я це пам'ятаю, я це знаю, так було завжди, по крайній мірі інакше не було. Етнічний українець не має права втрачати зв'язків
з України?
з, з своєю землею, з Україною. Тому в мене позиція така. Не те, що хотів би, я б максимум в міру наших можливостей цьому сприяв. Тому що не так вже в нас і багато українців в цілому світі. Порівняти з іншими націями не так вже в нас і багато. А підтримувати один другого, ну, напевно, так, так би мало бути. Так би мало бути по-людськи. Тому я готовий завжди приймати як на навчання, так і на відпочинок, так і ну, всі потреби, які є. От, організовувати якісь дії, готові навіть, може, якісь навчальні заклади, для того, щоб можна було з ними нав'язати контакти. Ми готові їх приймати в себе, ми готові їздити туди. Ми для цього діалогу завжди відкриті.
Навчальний заклад розпочав підготовку фахівців сільського господарства з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. На даний час коледж являється вищим навчальним закладом першого рівня акредитації і є структурним підрозділом Подільського державного аграрно-технічного університету. Ось так навчаються у Бучацькому коледжі, а у наступних декілька хвилин пропонуємо вам музику. А співає для вас заслужена артистка України Марта Шпак, співачка, за плечима якої історія наполегливої дівчини, що здійснила свою мрію. Історія таланту, який подолав труднощі і подарував іншим сили роботи. Так само вашій увазі її виступ до Дня Незалежності України, який відбувся у Києві. Почувайте себе приємно.
Ой, піду я по зорю небесную, Подивлюся на неї чудесную, заспіваю, що бажає серденько, що почули ви мене, лелеченьки, заплету я коси в трави росяні, заквічаю душу й прихорошую, й полечу на крилах до лелеченьки, що живе в душі моїй далеченько, моя душа, немов лелека, моя зоря така далека, а в синім морі гуляє доля, чому без неї така неволя, а в синім морі гуляє доля, чому без неї така неволя? Ой, ви вітри буйні, вас благаю я, ой, лелеки милі, вас взиваю я, гей, полетіть туди, де моя доля, і запаліть у ній щасливі зорі, моя душа, немов лелека, моя зоря така далека, а в синім морі гуляє доля, чому без неї така неволя, а в синім морі гуляє доля, чому без неї така неволя? Моя душа, немов лелека, моя зоря така далека, а в синім морі гуляє доля, чому без неї така неволя, а в синім морі гуляє доля, чому без
І це було все, шановні глядачі. Дякуємо вам за увагу і за те, що були з нами. Повторення передачі подивіться завтра зранку у п'ятій і у четвер у дванадцятій годині сорок хвилин. Також, будь ласка, слідкуйте за нами і на нашому фейсбук-каналі «Українці Р Т В». Залишайтеся і далі на цьому каналі. За кілька хвилин подивіться передачу бунєвацькою мовою «Спектр». До побачення.